Вашингтон намагається погодити рамки цієї мирної угоди з Україною. Про це розповів Віткофф, це спецпредставник Дональда Трампа з питань України та Росії, але й той, який відповідальний безпосередньо за російську сторону, їх дещо розділили так з Келлогом. І, власне, Віткофф сказав, що зараз ми ведемо переговори про те, щоб скоординувати зустріч з українцями в Ер-Ріяді чи навіть, можливо, у Джидді. Про це заявив спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф. І, крім того, за його словами, Вашингтон намагається узгодити рамки для мирної угоди та початкового припинення вогню в Україні. А щодо його, скажімо так, колеги, який паралельно працює саме з стороною України, то Келлог додав, що він не думає, мовляв, стамбульські угоди можуть бути основовою для мирної угоди між Україною та Росією. Келлог буквально сказав, що стамбульські угоди – це відправний пункт, але я не думаю, що це може бути основою для нас. Я думаю, що нам треба буде розробити зовсім щось інше, нове, підкреслив Келлог. До слова, коли станом на зараз предметно ми все ще не маємо про що говорити і розглядати якісь документи, так звану мирну угоду, мирний план Дональда Трампа, адже він за якимось конкретним алгоритмом дій намагається вчиняти, намагається якось розв'язати цю кровопролитну війну Російської Федерації на території нашої держави. Але так чи інакше, поки ми тільки спостерігаємо за його якимись конкретними кроками, діями та заявами, хочу зазначити, у Білому домі спростували одну таку фейкову заяву, яка напередодні буквально обурила українців і чимало галасу та паніки розвела у Сполучених Штатах серед нашої української діаспори, скажімо так. І, зокрема, самі американці теж не були задоволені подібними новинами. Про що йдеться? У Білому домі відреагували на чутки щодо скасування тимчасового правового статусу для українських біженців. І, зокрема, речниця Дональда Трампа Каролайн Левіт заявила про те, що це чергова фейкова новина від Reuters, яка базується на анонімних джерелах, які поняття не мають, про що говорять. Правда, на даний момент рішення ще не ухвалено. Тобто буквально все, що було впроваджено під підписом попередника Дональда Трампа Джо Байдена, і, зокрема, щодо правового статусу, щодо перебування у Сполучених Штатах наших українців як біженців, все це досі залишається чинним. Тобто новини Reuters, про які повідомляли напередодні журналісти, є фейковими. Я ж хочу сказати, що встановлення миру на території нашої держави є таким нагальним питанням і для європейських посадовців, і для Сполучених Штатів. І, зокрема, коли ми кажемо в розрізі тих країн, які тримають нейтралітет щодо, скажімо так, виказування активної підтримки, чи то навіть просто прихильності одній чи іншій стороні, то тут хочу згадати про Китай.
В них достатньо непогані зв'язки з Російською Федерацією, є певні навіть моменти співпраці в різних галузях. Тут не йдеться нібито про військову, але певні супутникові знімки колись вже підтверджували той факт, що якісь там таємні вантажі від Китаю прямували до Російської Федерації. Хтось припускав, що це нібито навіть військовий вантаж, мовляв, таким чином Китай намагається допомагати. Але конкретних підтверджень цьому все ж немає. Я на цьому акцентую. І хочу заакцентувати і на тому, про що можна предметно говорити, про які заяви від китайської сторони, від китайського уряду зараз ми можемо говорити. У Китаї заявили, що умови миру в Україні не можуть визначати тільки Росія і Сполучені Штати. І спеціальний представник КНР з європейських справ Лу Шеє привітав дискусії між Сполученими Штатами і Росією, які спрямовані на врегулювання війни Росії проти України. Але він наголосив, що будь-який мирний процес повинен передбачати першочергово визнання і участь усіх зацікавлених сторін, включно з європейськими державами. Він сказав, процитую, різні пропоновані рішення мають бути предметом рівного обговорення, а не диктуватися обраними, звернув увагу дипломат. Щодо того, як не просто коментувати, а безпосередньо намагаються взяти участь в регулюванні війни на території України, то тут хочу згадати і відповідно про останні заяви від представників Європейського Союзу. А тут, скажімо так, в розрізі гарантій безпеки для України можливих хочу проговорити дві заяви. Зокрема, прем'єрки Італії Мелоні, вона виступила з ініціативою поширити дію статті 5 відповідно Північноатлантичного договору і поширити цю статтю саме на Україну буквально без її офіційного вступу до НАТО. Мелоні вважає, що це забезпечить довготривалу та ефективну безпеку для України. Щодо якоїсь реакції від її колег, представників Європейського Союзу, поки говорити про це не можемо, бо нема предметно про що, нема цих заяв і коментарів. Але хочу сказати, що, наприклад, у Польщі кажуть, що Росія може погодитися на миротворчі сили ООН в Україні, зокрема, каже про це Дуда. За його словами, можливо, нам будуть потрібні певні миротворчі, спостережні такі моніторингові сили, але я не виключаю можливості, що обидві сторони погодяться на сили ООН. Дуда вважає, що Росія погодиться, і багато країн так вважають. Росія є, мовляв, членом ООН, і, можливо, вона зокрема, через це і буде вимушена погодитися на присутність миротворчих сил на території України. Про це заявив польський президент Анджей Дуда. Щодо миротворчих місій, про це виступають і закликають до цього, зокрема, Франція та Велика Британія. Кір Стармер, британський прем'єр, та французький президент Еммануель Макрон навіть намагаються розробити таку собі англо-французький план того, як завершити війну на території нашої держави, зокрема, тісними зв'язками станом на зараз вони підтримують діалог з Сполученими Штатами, з нашим українським лідером і намагаються, скажімо так, альтернативні варіанти того, як це зробити якнайшвидше, запропонувати. Чи погоджувалися з ними, відповідно, інші 26 представників Європейського Союзу? Ось тут достеменно невідомо. Хочу зазначити, що буквально напередодні в Брюсселі відбувся екстрений саміт. Європейські лідери підтримали створення так званого «східного щита». Він має захистити Євросоюз, втім не Україну. Як заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, цей проект передбачає посилення оборонної інфраструктури Європейського Союзу, зокрема й фінансово. Крім того, урядовець наголосив на необхідності збільшити присутність європейських і натівських військ на кордоні з Росією та Білоруссю. До саміту в Брюсселі долучився і президент Зеленський. Зустрівся він з очільником Єврокомісії та Європейської ради, відповідно, Урсулою фон дер Ляєн та Антоніо Коштою. Обговорили посилення обороноздатності України, зокрема своєчасне постачання ППО, зброї та боєприпасів. На порядку денному, каже Зеленський, також зміцнення вітчизняного ОПК, вступ до ЄС і посилення антиросійських санкцій.
You made a strong signal to
Ви дали потужний сигнал українському народу, українським воїнам, мирним жителям, усім нашим родинам. І чудово, що ми не одні. Ми це відчуваємо і знаємо. Дуже дякую за все.
and we know.